Доброго дня. Виготовили таку цікаву сцепку. Люди нам пригнали цього МАЗа на виготовлення кузова. Побачили, що ми робимо прицепи, і захотіли наш прицеп, все замовили. Прицепчик зробили їм на три сторони, як завжди. Такий гарний синій колір. Машина МАЗ аналогічно тільки наліво-направо. Заднє вивертання вони не захотіли, прийшлось зробити їм наліво і направо. Конструкція кузова, задні борти, бокові, все стандартно, ніяких технологічних змін. Ось така гарна сцепка. Машина получилась 35-кубова, прицеп 30-кубовий. Така повна кубатура у них дуже гарна. На жаль, тару ми не перевіряли. Перевіряли тільки тару прицепа. Прицеп по тарі вийшов 4800. Повна маса в нього 18 тонн. Як завжди, встановили на прицеп циліндр Хіва. Купляли на гідромаркеті. Звертайтесь, це наші партнери. Працюємо з ними вже не один рік. Також вже майже закінчили одного із наших тягачів, який робили на продаж. Вже повністю підготовлена кабіна, в кабіні прибрана, натерта рама викрашена. Ось такий от він гарний вийшов. Машина ще не продана. Телефонуйте, все вам розкажемо. На цей тягач з лінивцем довжина кузова вийшла 5,30, кубатура 24 куба. Зараз покажу внутрі. Стан дверної карти, стан салону. Салон дуже охайний, зі спалкою. Це був британець. Кондиціонер працює, все працює. Машинка на автоматі. Руль, мабуть, переш'єм. Пробіг зараз подивимося на ній. 676 тисяч, ну 677. Зараз покажу кабіну. Ось такий він вийшов. Повна маса 25 тонн. Тара в нього десь приблизно 9 вийшла. Телефонуйте, номер контактний буде під відео в дописі та в коментарях. До побачення.